Чергова спецоперація ГУР та спалений винищувач Су тридцять чотири. Нова атака на Київстар. Знову блокування українсько-польського кордону та пояснення, чому росіяни після довгої перерви віддали Україні військовополонених. Мене звати Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Далі про чергові втрати російської авіації. Наші джерела в правоохоронних органах повідомили, сьогодні вночі у Челябінську на аеродромі згорів винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. І за операцією стоїть українська розвідка. Пізніше ГУР у себе в телеграмі виклали відео. Там видно, що людина знімає, як під літаком розпалюється вогонь. Далі повільно відходить від винищувача, водночас полум'я розгорається. Але наслідків пожежі на відео немає. З кадрів можна припустити, що це був підпал. Утім, ГУР додали в описі під відео, що причини займання літака уточнюють. Російська сторона поки не коментувала цей випадок. І ще у вересні в розвідці заявляли, мають список російських стратегічних об'єктів, які необхідно знищити. Ну і, звісно, працюють над цим списком. Тим часом російські військові атакували Кропивницький. Поки інформації мало, але попередньо по місту випустили ракети Х п'ятдесят дев'ять, утім уламки ще шукають. Пошкоджені будівлі енергетичного підприємства, там загинув автослюсар, вісьмох травмованих працівників госпіталізували. В них осколкові поранення, людей довелося оперувати, розповіли у місцевій лікарні швидкої допомоги. Лінії електропередач теж пошкоджено. Прямо зараз їх відновлюють. В обід без електропостачання були кілька мікрорайонів та залізниця. Звісно, оновлення ми залишимо для вас в описі під відео. Виявляється, після наймасштабнішої хакерської атаки на мобільного оператора «Київстар» були ще. Але їх вдалося відбити, і участь у цьому, зокрема, брали фахівці Української служби безпеки. Про це в інтерв'ю Reuters розповів начальник департаменту кібербезпеки ес бе у Ілля Вітюк. Він також розповів подробиці атаки, яка на кілька днів просто поклала мобільний зв'язок та інтернет від Київстару. Виявляється, хакери готували атаку кілька місяців і були в системі щонайменше з травня двадцять третього року. Загалом планували декілька атак поспіль, щоб надовго позбавити українців зв'язку, каже Вітюк. Водночас розрахунок був й на те, що перенавантаження на свої мережі не витримають й інші оператори. Раніше відповідальність за атаку взяли на себе хакери з групи «Сонцепьок», але Вітюк каже, за цим стоїть хакерське угруповання «Sandworm», в перекладі «піщаний черв'як».
Це штатний підрозділ російської воєнної розвідки, і вони раніше атакували українські об'єкти, зокрема й операторів зв'язку та інтернет-провайдерів, пояснює Вітюк. Утім, він переконує, кібератака серйозно не вплинула на військові комунікації, оскільки сили оборони використовують різні алгоритми та протоколи зв'язку. Ес бе у тим часом розслідує масштабну атаку на Київстар за декількома статтями Кримінального кодексу України. Їхні кіберфахівці зараз досліджують програмне забезпечення, що використали під час атаки. А сьогодні зранку польські фермери відновили блокаду українсько-польського кордону на пункті пропуску Шегині-Медика. Попередньо протест триватиме місяць до третього лютого. Наші журналісти працювали сьогодні на цьому пункті пропуску. І лідер протестувальників заявив, вони пропускатимуть по три вантажівки на годину. Також без затримок обіцяють пропускати гуманітарні вантажі та машини із товарами, що швидко псуються. Легкові автомобілі та автобуси можуть перетинати кордон у звичному режимі. Але такі обіцянки ми вже чули під час попередніх блокад. Протестувальники тоді не дотрималися слова. Це підтверджували волонтери, які очікували гумвантажі, та й наші журналісти, які знімали репортаж з кордону. Тоді вони зустріли українського водія, який стояв в загальній черзі, хоч перевозив автівки для армії. А причини протесту все ті ж.
My płacimy u nas podatki, my te drogi budujemy, tu remontujemy, a wasi kierowcy eksploatują, szanowni państwo.
Ми платимо тут податки, ремонтуємо дороги, а ваші перевізники це використовують. Ми бережемо наш місцевий ринок та дбаємо про наших фермерів.
Można nas tu źle nie odebrać i źle nie zrozumieć. Dbamy o nasz rynek lokalny i naszych rolników.
Таке право нам дає наша Конституція. Ми можемо протестувати, де хочемо.
Daje nam to Konstytucja nasza Rzeczypospolitej.
Через блокаду зараз рух ускладнений як на в'їзд, так і на виїзд з Польщі. Зранку в черзі на в'їзд до України стояло близько восьми сотень вантажівок, коментували в прикордонній службі.
Веселого нема нічого, звісно. Всі хочуть додому на свята. Получається, що застрахли тут.
Нагадаю, вперше польська сторона почала блокувати кордон шостого листопада. Причиною страйків тоді називали надмірну конкуренцію після спрощення міжнародних перевезень між Україною та країнами Є С. До слова, заблокований сьогодні пункт пропуску не єдиний такий. Не припинявся страйк у пунктах пропуску Краковець та Рава-Руська. А ось новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, розуміє інтереси польських перевізників та фермерів. Нагадав, фермери зупинили страйк після візиту міністра сільського господарства. Чому відновили, буде розбиратися. Але водночас планує переконати польських перевізників не використовувати блокаду українського кордону як метод захисту власних інтересів.
Нам вдасться більш ефективно захищати польських перевізників, коли блокади не буде. У такому випадку наші аргументи та вимоги будуть нарешті почуті у Євросоюзі. Мій уряд і я особисто зробимо все, незалежно від ситуації на кордоні, щоб захистити інтереси наших людей у цій нерівній конкуренції з українськими перевізниками.
Вчора ми інформували, що з російського полону повернулися двісті тридцять українців. Це найбільший обмін за час повномасштабного вторгнення і перший офіційний обмін за майже п'ять місяців. Влітку саме Росія вирішила припинити процес. Причини не пояснили. Про це раніше казав представник Українського координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Втім, весь цей час переговори про обмін велися, сказав вчора Зеленський у відеозверненні. Що ж змінилося? Відповідь дають аналітики Американського інституту вивчення війни. У своєму звіті вони припускають, великий обмін – це спроба російського керівництва спростувати повідомлення, що росіяни катують українців в полоні, та показати, що Росія зацікавлена діяти в рамках міжнародного права.
Наші захисники, які повертаються з російського полону, на жаль, ми бачимо, що вони не отримували ані достатнього харчування, ані належної медичної допомоги, ані зв'язку з рідними. Так само ми знаємо, що понад дев'яносто процентів тих, хто повертається, вони так чи інакше зазнавали тортур і негуманного поводження.
Цьому обміну передували кілька випадків якраз порушення норм гуманітарного права. Нагадаю, в грудні російські військові використовували українських бійців як живий щит під час активних бойових дій. За цей період було й два випадки розстрілу українців, які здалися в полон. Принаймні їх підтверджують кадри з дрону. І на кінець я все ж хочу поділитися з вами чудовою історією. Серед тих, хто вчора повернувся з полону, була бойова медикиня Галина Федишин з Івано-Франківщини. А вже сьогодні жінці освідчився її коханий, морпіг тридцять шостої бригади Микола Гриценяк. Фото та відео із заручин виклав у Фейсбуці командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський. Історія цих двох закоханих неймовірна. Вони разом пройшли бої за Маріуполь. Там Галина отримала поранення. У травні двадцять другого року обоє потрапили в полон. Це сталося під час виходу з Азовсталі. А от Миколу Гриценяка з полону звільнили раніше, у вересні двадцять другого року. Це поки вся інформація, яку я вам хотіла розповісти. Підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, аби нічого не пропускати важливого.